Слава Ісусу Христу! На початку зібрання хочу зачитати Євангелія від Луки, одинадцятий розділ і сорок другий вірш. Євангелія від Луки, одинадцятий розділ, сорок другий вірш. Написано так. «Горе вам, фарисеям, бо ви десятину даєте з м'яти та рути і усякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов. Це треба робити і того не лишати». Тут Ісус Христос показує е, не те, що Він говорить, що не потрібно давати десятину. Він говорить, що є річ дуже важлива разом з десятиною. Світ, в якому ми живемо, він навчає нас, щоб ми були на своєму місці, щоб ми були добрими працівниками, щоб ми відточували той талант, який вклав в нас Творець, і це є добре, і я б навіть сказав, це є біблійно і це є правильно. Коли ми звертаємося до лікаря, ми хочемо, щоб лікар нам допоміг. Коли ми приходимо в аптеку, ми хочемо, щоб нам продали ліки, які нам допоможуть, а не які потрібно продати. Коли ми звертаємося до майстра з машинами, ми хочемо, щоб нам поремонтували. І так в усьому. Але є річ, яка є важливіша за те, щоб ми були добрими працівниками на своєму місці. Найперше, ми покликані бути подібними до Ісуса Христа. В цьому більше наше покликання. Щоб ми були добрими учнями. І минулого тижня ми святкували свято П'ятидесятниці. І я би хотів сьогодні пороздумувати з вами на тему ознака доброго християнина. Одна єдина. На основі цього свята П'ятидесятниці. Яка ознака справжнього християнина? Я розумію, що таких ознак є дуже багато. Насправді їх є багато. Але сьогодні хочу пороздумати про одну дуже важливу. Тому давайте ми звернемо нашу з вами увагу на дії святих апостолів, другий розділ, тридцять другий тридцять третій вірш. Написано так. Бог Ісуса цього воскресив, чого свідки всі ми. Отож, як правицею Божою Він був вознесений і обітницю Духа Святого прийняв від Отця, то й злив Він оте, що ви бачите і чуєте.
Петро виголосив, напевно, найвідомішу свою проповідь. Чому найвідомішу? Тому що наслідком цієї проповіді було те, що Бог дарував покаянням близько три тисячі людей. Того дня покаялися на основі цієї проповіді. Так зробив Дух Святий. І ось це були слова цієї проповіді. Злив він оте, тобто Святого Духа, що ви бачите і чуєте. Що ж вони бачили і чули? Бог, Він завжди діє, як хоче. Коли Він послав свого Сина Ісуса Христа на землю, Він послав Його в маленьке селище в ясла. Але коли Він злив Святого Духа, Він злив це в День П'ятидесятниці. День П'ятидесятниці – це було одне з трьох свят, коли усі єврейські чоловіки були повинні приходити в Єрусалим для того, щоб поклонитися в храм і принести жертву Богові. Це було святку, свято початку жнив. Людей було дуже багато. Також євреї в цей самий день вони святкували ще одне свято. Вони вважали, що цей день був днем, коли Бог на горі Сінай дав Мойсеєві Тору, п'ятикнижжя Мойсеєве. Тобто це було подвійне свято. Це було таке свято, де не працювали навіть раби. Ніхто не працював. Всі святкували. Всі були на вулицях, був гамір. І от Дії святих апостолів, другий розділ, коли ми читаємо там з восьмого вірша, я хочу, щоб ми побачили, скільки людей, скількох народностей прийшло на це свято, на це подвійне свято. Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни та мідяни, та еламіти, а також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту і лівійських земель, ад край ад Кірени, захожі римляни, юдеї й нововірці, критяни й араби. Усі чуємо ми, що сімнадцять категорій людей, різні мови, різні мови. Що вони чули? Вони чули, що говорять вони про великі діла Божі.
Ознакою справжнього християнина є те, що він говорить про великі діла Божі. Ці люди, які були зібрані там, вони чекали шестя Святого Духа. Вони не знали, коли це трапиться. Це було для них несподіванкою. І коли це сталося, вони говорили різними мовами для всіх національностей, які були там. Кожен розумів свою, свою власну мову. Ніхто не домовлявся. І усі ці люди, які прийшли звідусіль, всієї Римської імперії, вони чули про великі діла Божі. Ось що є ознакою хрещення Святим Духом. Ми покликані говорити про великі діла Божі. Навіть ті з нас, хто не є проповідниками, навіть ті з нас, коли зараз є таке слово інтроверти, люди, які люблять бути на самоті, яким не потрібно великої компанії, які себе почувають ніяково в великих компаніях. Але усі ми люди соціальні, усі ми маємо потребу спільності. Спільності в сім'ї, спільності з друзями. І коли ми спілкуємось, ми завжди говоримо свої думки, ми завжди розповідаємо історії. І коли ми говоримо те, що ми думаємо, коли ми розповідаємо свої історії, і коли проходить певний час, ми можемо сказати, про що думає людина, що є в неї на серці, чим живе людина. Люди, справжні християни, покликані говорити про великі діла Божі. Читаю зараз, завжди Біблію читаю по порядку, і тому зараз я читаю книгу Псалмів, і я звернув увагу на сорок четвертий псалом або сорок третій псалом, як в яких перекладах другий вірш, це псалом синів Кореєвих. Написано так: «Боже, своїми ушима ми чули, наші батьки нам оповідали, велике ти діло вчинив за їхніх днів та за днів стародавніх». Сини Кореї свідкують. Про що розказують ці сини Корея вже дорослими, будучи дорослими? Що їм розповідали батьки про великі діла Божі. Я задаю питання собі. Чи будуть мої діти в дорослому віці згадувати про те, що я розповідав їм про великі діла Божі? Чи будуть мої співробітники там, де я, з ким я працюю, згадувати мене як про того, хто в свій час розповідав їм про великі діла Божі?
Для мене це місце, воно було і є дуже важливим. Дуже важливим. Далі, коли ми читаємо далі сорок сьомий псалом із тринадцятого вірша, це є те, як застосовувати це на практиці. І це також було прямо в моє серце. Написано так. «Оточіте Сіон, обступіте його, полічіть його башти, зверніть увагу на вала його, високість палати його пообмірюйте, щоб розповісти поколінню наступному». І там далі говориться знову про те, який великий Бог. Що покликані робити, ну, до чого заохочують сини Корея? Вони заохочують, до, щоб прикладали якісь зусилля, щоб пішли. Зверніть увагу на вала його. Високість палати його пообмірюєте, так? Ми, для того, щоб ми розповідали про великі діла Божі, ми повинні докладати зусилля. Жодна людина, яка не перебуває в Божому Слові, систематично, посвячено, вона ніколи не буде розповідати про великі діла Божі. Вона може говорити, підтримувати розмову. Вона може говорити розумно, але це не буде її серце. І ще одне. Я зрозумів, що для того, щоб я розказував своїм дітям про великі діла Божі, я повинен як дивитися в Слово Боже, як читати, перебувати в Біблії, так і дивитися в своє життя. Щоб показувати велич Бога у своєму житті. В моїй родині не було нікого віруючих. Жодних. Жодного. Але Бог знайшов. Знайшов дорогу до мого серця і дав покаяння, дав навернення. Велике Боже чудо. Велике Боже чудо. Мамі кілька разів казали, що їй залишалося жити там якісь лічні тижні. Але знаєте, що в мами була мрія. Знаєте, яка? Це тоді, коли в мене не було надії на сім'ю, вона мріяла, що в мене було троє дітей.
І коли ми читаємо введення Ісуса Христа в храм, той старий чоловік, знаєте, що сказав? Сьогодні відпускаєш свою рабу. Мама померла рівно через місяць після того, як знала, що Людочка вагітна третьою дитиною. Великі діла Божі. Котре, нагадаю, заїкався я так, що не міг купити буханки хліба. Сьогодні стою за кафедрою. Великі діла Божі. І я розумію, що для того, щоб мені, моїм дітям розказувати про Христа, мені потрібно перебувати як в Божому Слові, так і прикладати зусилля, брати час. Який це коштує, бо ми живемо в світі суєти, і дивитися, оглядатися назад на день пройдешній. Війна. В цей день загинуло багато людей. Хтось потрапив в аварію, хтось на війні загинув, хтось в лікарні. Різні випадки. Різні випадки. Я живий, здоровий. І це велика Божа милість. І це велика Божа милість. А Руслан Семенчук вчора, коли звертався до дітей, він казав, що оці діти, які вчора були на дозвіллі, вони не кращі за тих дітей, які є там на Сході. Але ми маємо сьогодні можливість привести ось таке дозвілля для дітей. І сьогодні велика милість Божа в тому, що ми маємо можливість бути в Домі Божому, роздумувати над Його Словом. І останнє. І я розумію, що ми побачили, що в День П'ятидесятниці, коли сталося це велике чудо, коли Бог звершив свою обітницю, вилив Святого Духа, і оці люди, які були хрещені Святим Духом, вони всі говорили про великі діла Божі. Всі говорили. І ми покликані, покликані говорити там, де ми є, покликані говорити своїм дітям. Ми покликані прикладати зусилля для того, щоб перебувати в Божому Слові, для того, щоб дивитися в своє життя. Але якщо в нас немає любові до Бога, ми це робити не будемо. Незважаючи на жодну правильну теологію, на найкращі слова, що би ми, як би ми не загортали це все в якісь, в якісь форми. Тому бажання мого серця, щоб наша любов, вона міцніла, щоб ми молилися про те, щоб ми зростали в любові до Бога, щоб ось це свідчення наше, воно було природнім, щоб воно було просто як наше дихання. Нехай допоможе нам в цьому Бог. Амінь.
Господь, ми приходимо до Тебе і ми розуміємо нашу потребу, велику потребу Тобі. Ми нічого не можемо. Жодна добра справа, вона не може відбутися без Тебе, бо Ти нас створив по своєму образу і по Тобі. І те, що є в нас добро, Господь, це не наше, це Твоя благодать. Господи, ми, ми дякуємо Тобі за всяке Твоє милосердя, за всяку Твою доброту, за те, що Ти заплатив велику ціну. І ми сьогодні роздумували і згадували про те, як Ти страждав, скільки Ти заплатив, і Ти дав нам визволення, коли воскрес. Господи, навчи нас цінувати це і розуміти, що без Тебе немає життя. Ти сенс нашого життя. Ти найбільша наша радість, Ти мир наш сердечний, Господь. Ти та основа, яка ніколи не хитається. Господи, хто Тебе любить, Господь, він пройде всякі негаразди. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що ми щасливі від того, що Ти нас знайшов, Господь, коли ми Тебе не шукали. Ми дякуємо Тобі за Твоє дорогоцінне Слово, Господь, особливо, коли Ти нам відкриваєш наш розум, Господь, як коли відкрив своїм апостолам для того, щоб ми могли збагнути Твою красу, Твою любов, Твою велич, Твою доброту, Твоє милосердя, Твоє довготерпіння, Господи, до кожного з нас. Ми хочемо бути живими свідками Твоїми там, де ми є. Ми хочемо бути у доброму розумінні слова свідками Єгови, Твоїми свідками, Господи. Ми хочемо виконувати то велике повеління, ми хочемо розповідати про великі Твої діла. Тому ми просимо Тебе і надалі, щоб Ти дарував нам свої відкриття. Господи, щоб ми, дивлячись своє життя, ми бачили Твою руку. Відкрий нам наші очі, Господь. Ми, може, усліпли, Господь. Ми, може, засуєтилися, нема в нас часу і сил, Господь. Але, Господи, навчи виривати це, Господь, виривати цей час для найважливішого. Найважливішого. Нема нічого важливішого, ніж милуватися, Господь, тим, що Ти робиш в нашому серці. Господи, бо це найважливіше, Господь. Ми хочемо любити Тебе, Господь, настільки сильно, щоб наша мрія про небеса була не тому, що ми будемо мати там відпочинок, Господи, або Ти витриш всяку сльозу, але тільки тому ми хочемо на небо, що там будеш Ти. Господи, ми просимо Тебе, нахили наше серце. Візьми нас за руку і проведи, Господь, тими дорогами, Господь, якими нам слід йти. Порою нам складно, важко, Господь, ми втомилися, але, Господи, ми знаємо, що Ти є сильний і потужний. Ми знаємо, що той, хто приходить до Тебе, Ти не виженеш нікого, Господи. Незважаючи на жодні гріхи, Ти не виженеш нікого, хто приходить до Тебе. Навчи нас бути щирими, Господь, в своїй любові. Господи, навчи нас не возвеличуватись, Господь, але бути смиренними Твоїми дітьми, Твоїми рабами, Господь, Твоїми свідками, виконавцями Твого Слова і Твоїми дітьми. Боже, благослови надалі це зібрання, нехай ім'я Твоє буде прославлене. Амінь.